Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ. І в цій серії я відповім на запитання моїх підписників та глядачів. Да, ви мені написали запитання під першою частиною цієї рубрики, і ще під деякими постами, і під деякими відео. І в цій серії я відповім на ваші запитання. Перше запитання звучить так: коли буде кліп? Кліп. Напевно, ти мав на увазі трек або пісня від ШаМпУня. Ну, от звідки я знаю? Я про це взагалі ніколи не думав. Тобто я не знаю, коли буде, можливо, через декілька років, тому що в цьому році кліпа точно не буде, в 2022-му точно не буде. ШаМпУнЬ, знімай Standoff. Такі ігри, як PUBG, Standoff 1, Standoff 2, CSGO, чи що там, ну, такі ігри вони мені не зовсім подобаються. Надіюсь, ви мене зрозумієте. Можливо, я проведу опитування, знімати мені цей Standoff чи ні. Ну, тобто Standoff 2, я не знаю. Скоріше всього, колись буде. Але не знаю. Будеш ти знімати Roblox? Дивіться, по це є багато причинів, чому ні. Перше, в мене телефон, а Roblox і телефони — це речі, які між собою не можуть дружити. Тобто Roblox зависає, телефон дає маленьке качество. Тобто, навіть якщо Roblox і не буде зависати, його чуть-чуть тяжко буде монтувати. Ну, тому що Майнкрафт, ну що, там помонтував то, зробив то, а в Роблоксі все прогружається. Раз в Майнкрафті все квадратне, ну і може це якось легше для програм, то Roblox, ну тобто, може зависати, там телефон, програми. Ну, напевно, ще ні. Ти граєш на комп'ютері чи на телефоні? Я граю на телефоні. Я вже про це тільки що сказав. Далі, ти будеш знімати Bubble Квас? Знімати Bubble Квас. Ну, що сказати? <laughs> Bubble Квас, наскільки я знаю, ця гра російська. І щоб получати геми в цій грі, треба дивитись рекламу. А за рекламу розробникам приходять гроші. Напевно, ні, напевно, ні. Можливо, колись по Bubble Voice, Bubble Quest. Ну, але це зараз не популярне. Ну, тобто, якщо б було популярне, я б ще насчет цього задумався. А так, не дуже популярне, розробники з Не знаю, скоріше всього, ні. Будуть виходити ролики з інших частин ФНАФів, по іншим частинам ФНАФ. Ну, коротше, буде у мене відео по FNAF 2, FNAF 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ні, 10-ї частини ще немає. Дивіться. Поки я не пройду першу частину ФНАФ, я не почну проходити другу. А першу частину я її не можу пройти просто. Я пробую, але це настільки мене цей Фредді часто вбиває. Я не можу пройти п'яту ніч із-за Бонні і Фредді. Надіюсь, ви мене зрозумієте, ну бо для мене це тяжко. А поки я не знімлю FNAF 1 до кінця, то який сюжет в моїх відео буде, яка суть? Дивіться. Наприклад, починаю я знімати FNAF 1. Не можу пройти п'яту ніч. Починаю FNAF 2. Не можу пройти четверту ніч. Починаю FNAF 3. Пройшов повністю. Починаю FNAF 4. Мені дуже страшно. Не можу пройти третю, четверту ніч. І що мені робити? Тобто я буду тако проходити FNAF по огризкам, типу, чуть-чуть того пройшов, чуть-чуть того. Ну, звичайно, мені це буде легко знімати, ну, тому що, типа, проходити багато, ну, тобто, не знаю, ну, скоріше всього, поки я не пройду першу частину, не буду проходити другу. Далі. Ти хочеш 10 тисяч підписників до Нового року? Звичайно, я дуже хочу, але із-за людей, які зараз сидять, не підписані перед цим відео, я це не зможу зробити. Далі, коли друга частина? А зараз, в принципі, що? Скільки тобі років? Давайте ми на це запитання відповімо ближче до кінця відео. Будеш грати в Standoff 2 і ще ти дивишся Наруто? Про Standoff 2 я вже сказав, що мені такий жанр не зовсім подобається. А про Наруто, ну, я, в принципі, аніме не дивлюся. Добре, далі. ШаМпУнЬ, ти будеш переназивати канал? Ось паркур і помінявся, це означає, що приходить кінець відео. Скільки мені років? Питання, яке багатьох людей, напевно, інтересує. Я не знаю, як це повлияє зараз на мій канал, чи буде моєму каналу краще, якщо я скажу, скільки мені років. Ну, в принципі, я не знаю, чи добре буде, якщо я це скажу на Ютубі, але Ех, давайте. Додивилися до цього моменту, а перед тим, як я скажу, напишіть в коментарях кодове слово. Яке буде в нас кодове слово? Під одним із минулих відео я сказав, якщо ви додивилися до цього моменту, спускайтесь в коментарях, пишіть кодове слово дерево. А тепер кодове слово буде. Увага! І це буде камінь! Спускайтесь в коментарях і пишіть слово камінь. Ті, хто дивився до цього моменту, пишіть в коментарях слово камінь. Просто якщо ви не напишете, то значить ви не додивилися до цього моменту. І ви не дивитеся мої відео, і ви на мене підписані просто, щоб підтримувати український контент. Мені просто це дуже важливо, чи цікаві моїм підписникам відео, чи вони мене дивляться просто, бо я українець. Напишіть в коментарях дерево. Це я вас просив під минулим відео, а під цим буде камінь. Написали камінь. Увага! Мені 11 років.